Ну, по-перше, я хочу сказати, що реформу М В С ми очікуємо всі. І я тільки вітати можу таку місію. І, на жаль, я, я ще не, не, не зустрічався, хоча також входжу до складу робочої групи з питань реформування і після мого призначення взяв участь у одному з таких засідань спільно з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, і це позиція міністра. Сьогодні питання реформування є необхідністю, викликаною ситуацією, якою склалася, складалася в Україні протягом останніх років. Тому це реформування, безперечно, буде здійснене, і те, що сьогодні приїжджають західні колеги для того, щоб допомагати і на своєму досвіді якимось чином е, показувати ті чи інші моделі такої реформи, е, на мій погляд, це прекрасно. Але від себе зазначу, я хочу ще раз наголосити, сьогодні Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардія і спецпідрозділи внутрішніх справ вже зовсім не ті, які були ще кілька місяців тому. Немає елементу деморалізації, немає елементу розгубленості і розпачу. Сьогодні вони діють ефективно, в тому числі і проявляють себе надзвичайно ефективно в зоні конфлікту. До речі, я от згадував тут про, про бойових генералів і, на жаль, перший раз забув сказати. Так от, щоб було розуміння, говорячи про генеральських синків, удвох з генералів, бойових генералів Національної гвардії, саме про тих, про яких я вам розповідав, що йдуть в атаку, що сплять в наметах, що харчуються разом з своїми солдатами, у обох сини служать в спецпідрозділах внутрішніх справ і Нацгвардії і беруть участь у найбільш небезпечних операціях наших сил АТО. Тому, знаєте, я хочу сказати, що генерал генералу рознь. І я думаю, що це дуже гарний приклад для наслідування. Я переконаний в тому, що ми обов'язково назвемо ці прізвища, особисто я прихильник цього, але з урахуванням певних моментів, які стосуються проведення операцій в цьому районі, я цього зробити не можу. Але я думаю, що такими людьми країна повинна пишатися. Реформа буде і вона обов'язково пройде. Я в цьому просто переконаний. Це позиція міністра внутрішніх справ Avakova, це позиція громадськості. До речі, в наших засіданнях бере постійну участь і відомий правозахисник Євген Захаров, харківський, інші громадські діячі. Тому це обов'язково буде здійснено.